Розкажіть, як в Глобинській громаді ведуться ремонти доріг?
Загалом з бюджету Глобинської міської громади в цьому році на поточний ремонт доріг загального користування місцевого значення було виділено близько 7 мільйонів гривень. Пріоритетом визначено будівництві доріг і ремонту це під'їзні шляхи до міста Глобине, які сполучають нас із районним центром, тобто Кременчуком, та містом Полтава. Загалом ведуться роботи на трьох об'єктах. Зараз ми перебуваємо на об'єкті під'їзду до міста Глобине з дороги Т-17-16 Хорол Кременчук на участку від Глобине до села Опришки. Загалом уже повністю відремонтована дорога Жуки-Глобино, на черзі Опришки-Глобино. Також відремонтовано дорогу Обізнівка-Майбородівка. Це також дуже важливий для нас шлях, що сполучає нас із районним центром з Кременчуком. Роботи ведуться комбінованим шляхом, ліквідація вибоїн шляхом ямкового ремонту і влаштуванням суцільних карт асфальтобетонного покриття.
А в самому місті будуть проводити?
Також після завершення та проведення тендерних процедур планується проведення роботи і по місту Глобине. Зокрема, пріоритетом стоїть об'їзна дорога, тому що вона перебуває в аварійному стані, і нам якнайшвидше потрібно ліквідувати і там аварійність, і для того, щоб могли там також рухатися.
Це за кошти лише міського бюджету, або це там є якесь співфінансування?
Загалом з бюджету громади виділено 7 мільйонів гривень, і відповідно до цього розподілу виділено 3 мільйона гривень від агентства місцевих доріг по Полтавській області, і ми спільно отримали цю суму і її розподілили по дорогах громади в пріоритетному списку.